Всім привіт, мої солоденькі! Сьогодні продовжимо грати в Albion Online. Поки я збираю ресурсики на відео на преміум, хотів вам розповісти про гільдії. Що вони нам дають, чи потрібні вони взагалі, а саме в жовтих зонах, яку користь вони можуть нам принести. Гільдії та політика між ними в чорних зонах – це окремий вид контенту в Альбіоні, та заговори, підпілля, скамери та все інше. Але про це, можливо, поговоримо в іншому відео. А ми зараз будемо розмовляти про гільдії в жовтих зонах. Почнемо спочатку. Що треба, щоб мати або бути главою своєї гільдії? Треба проходити співбесіду, робити заявку з логотипом та правилами на сайті. Ні. Кожен, хто має зайвий мільйон срібла, може мати гільдію та острів, який йде в придачу. Є, в принципі, терпимий редактор, але хотілося б чогось більшого. Є можливість редагувати символ гільдії та її прапор з готових пресетів, які можна комбінувати між собою. Назву та налаштування правил, налаштування прав та їх видача, опис гільдії, її кредо. А ось чогось свого додати не можна, окрім назви. Можна також вибрати поріг фейми, при якому гравці самі би змогли б додаватися до вашої гільдії самостійно. Пошуку гільдії. Також є казна гільдії, яка поповнюється гравцями у певному відсотку, досягаючи аж до 100, що ви підіймаєте після вбивства мобів. Тобто за кожного вбитого моба, скільки б він не давав срібла, відсоток від того срібла буде відніматися в казну гільдії. І в цьому є перший нюанс. Багато ноунейм гільдій кидають запрошення біля міст, банків та просто пробігаючи повз. У гільдію, яка збагачується за рахунок новачків, просто роблячи податок на 100% або трохи менше, щоб не палитися.
Таким чином з'являються майн-ферми, які добувають срібло з новачків, тому будьте пильні та вибирайте собі гільдію самі. Дивіться опис та питайте про податки. Бо є гільдії, які встановлюють податок на якийсь проміжок часу. Тобто вони кажуть, що в них податків немає, але під час якогось контенту вони його встановлюють. Якщо ви не бажаєте поки нікуди вступати, в принципі, в налаштуванні можна відключити автоматично, відхиляти пропозиції до вступу. Також там можна відключити торги та запрошення в групу. Так і що нам дає гільдія на великому континенті королівських земель? Якщо брати звичайну, без ховку, без рейтингу гільдію, то по великому рахунку ми нічого не отримаємо. Та й рейтинг гільдії дає тільки тим гравцям, у кого є преміум аккаунт. Для рядових гравців ніяких бонусів немає. Та й багато честі у чорних землях нам не заробити, якщо ми граємо тільки на королівському континенті або червоних зонах, не заходячи у чорний континент, типу Імли або Авалону. Тому якщо ви граєте несмертельний контент, то гільдія, в принципі, вам нічого не дає, та й вам не потрібна. Тим паче, якщо вам потрібен острів, ви самі можете оформити його за 1 мільйон сіри. Якщо вам подобається груповий контент, я думаю, багато є груп у Дискорді, та пачку можна в пошуку завжди знайти до свого контенту, або при бажанні створити свою гільдію та набирати однодумців та ходити той контент, який вам подобається. На цьому у мене все. На балансі після продажу сумки журналів сердець, думаю, вже буде під 8 мільйонів. І я грав десь за все цей час 6,5 годин. Я потім в кінці ще буду робити підрахунок, коли преміум зроблю. Все одно буду робити, скільки я часу витратив, і що зробив, чого добився і тому подібне. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ставте великі пальці догори, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Та на все добре. Па-па, мої солоденькі.